Пані Ірино, підводячи підсумки нашого вакцинального ретриту, вас, як представницю спільноти сімейних лікарів первинної медичної ланки, хотіли б запитати, як ви, як представник спільноти, сприймаєте ці зміни, на ваш погляд, в чому основний позитив для лікарів і для пацієнтів? Дякую.
Марія, ну насправді спільнота сімейних лікарів, прогресивна спільнота, однозначно позитивно сприймає ті зміни, які відбудуться в національному календарі щеплень з наступного року. Особливо приємно те, що нарешті, нарешті в календарі з'явиться нова вакцина. І я нагадаю, що календар щеплень не переглядався двадцять п'ять років. Тому це величезне досягнення національне, що незважаючи на те, що в країні йде війна, незважаючи на те, що ми пережили дуже важку пандемію, все-таки спільними зусиллями нам вдасться це зробити, і наші діти, наше населення отримає змогу робити і більше щеплень, тому що захист від вірусу папіломи людини є вкрай важливим для профілактики онкохвороб. Ну а інші зміни в календарі щеплень, на мій погляд, наблизять наш український календар до тих схем вакцинації, які зараз поширені в європейських країнах.
Дякую. На завершення нашої короткої бесіди, що б ви хотіли побажати колегам в зв'язку з змінами до календаря, ось з яким меседжем ви б хотіли, щоб вони залишили наш захід?
Дорогі колеги, бути стійкими, бути резильєнтними, більше навчатись, не втрачати надію на краще, тому що добро завжди перемагає зло.